Роблять.
Вичепиться.
Там дорога на Пуділках вже прийнята давно, ну а ми ще ж ото кричимо.
Значить, скажу, позавчора її скажу, скажу е, такі дві новини.
Вона прийнята та дорога давно вже.
Значить, е, по П М С Д наша Валентина Віталіївна і її організація вступили в два проекти від Всесвітньої організації охорони, охорони здоров'я по первинній медичній допомозі. І вони будуть, мабуть, дві, дві взагалі по Полтавській області, в тому числі наша, так як стратегія наша відповідає вимогам Всесвітньої охорони здоров'я.
Що ти робиш?
Будуть вони включатися в цей проект, не знаю як, але будемо сприяти. І друге, що з приємного, наша первинна медична допомога через Червоний Хрест, буквально вчора їздила на Червоний Хрест, включили нашу первинну медичну допомогу в такий проект, який від Червоного Хреста надається, як ми так розуміємо, транспортний засіб, пальне і оплата водія по виїзних прийомах громадян по громаді, наданню медичних послуг. Яка це буде процедура, яка це буде звітність надалі, нам невідомо, тільки зайдуть транспортні засоби, інструкції для використання і по використанню пальному, і по заробітній платі. Шукатимемо водія, звичайно, в залежності від тієї категорії посвідчення водійського, яке необхідне для заняття. Ну, будемо, це нюанси.
Громада вільна від туберкульозу ще третій.
Е, далі, а, ну да, третій пакет у нас по туберкульозу ми включилися, ще один пакет.
Громада вільна від туберкульозу.
Громада вільна від туберкульозу, такий проект з наступного року.
Наступного року.
Будемо працювати над цим. Так, далі. Стосовно доріг загального користування, вчора була в агентстві місцевих доріг у Заплаткіна Сергія Миколайовича. Е, радужних таких великих нічого не було. Єдине, що пообіцяв, що дороги загального користування при можливості з керівництвом ОВА, якщо будуть погоджені, будемо виконувати п'ятдесят на п'ятдесят, сімдесят на тридцять не розглядається це питання, щоб сімдесят їхні, а наші тридцять, поки що п'ятдесят на п'ятдесят. Стосовно дороги Байрака, Байрака на наступний рік ми зверталися від селищної ради і в агентство місцевих доріг, і в військову адміністрацію, мов на Байрак завершиться будівництво з Байрака.
А на Пушкарева буде дорога в цьому тому році робитися?
Хоч байрак. Так. Не, не, не далі.
Ну, я ходила, я особисто просила мені хоч Байрак зробити.
Ну, навіть
Далі.
Ну, той байрак, наскільки я знаю, там же комісії були, там вона прийнята, по-моєму, та дорога. Вона давно прийнята, забута.
Ну, завершення робіт у них у грудні двадцять шостого року.
Ну, вчора я читав, що вони відзвітували, що ямочний ремонт провели.
А на Пушкарева дорогу
А нічого там ніхто робити не буде, то вже
Вибереться відзвітували.
страти, чи ні?
прийнято воно.
Хоч один ями, а поки автобуси їздять шкільні.
Я ж трошки вже розбирався, я там помилок вже йому
За Пушкареве зверталися в Агроінвест, щоб вони помогли своїми силами. На даний час ніяких дій немає. Хоч було пообіцяно, але немає.
Так, Оля Васильівна, вся і транспорт де дивиться Може, як скаже Петро Петрович, так що він не їде з траси.
Микола Петрович, ну заробимо, будемо робити з бюджету своєї громади.
Понімаєте? Так що вони товчуть Степанівку всю, вся техніка йде, вся йде через Степанівку.
Микола Петрович, я вас дуже розумію.
А там автобуси скоро шкільні не їздитиме, рейсовий перекинеться. Там ями такі, що у пояс.
Микола Петрович, таку бесіду я могла б вести з людиною з вулиці. Якщо ви сидите на кожній сесії і розумієте, що я веду мову за державні дороги, які будуть з державного коштів, а це будуть е, загального користування, які будуть на співфінансуванні з місцевого бюджету і з обласного бюджету.
Ні, ну ми все кидаємо.
Стосовно Пушкарівського плануватимемо це рух шкільного автобуса. Ну а що зараз її підбивати боки? От ви ж мужчина, ну ви ж розумієте.
Ну зараз, зараз вам ніхто не каже.
Це вже питання наступного року.
Зінько буде звернеться.
Я
Взагалі нічого там він не переїде. Я вже нивою не можу переїхати просто тепер буду. Так що там нічого не треба підбивати.
все зрозуміло. Якщо немає інших питань.
Дивіться, є ще питання, вчора ми стикнулися з копачами. Заможні подзвонили, сказали, він вже не займається. Щоб похоронити людину в багачці, ми давали знаряду вчора людей будівельної бригади з Київщини привозили.
Світлана Вікторовна, звідки у вас приїжджають копачі?
Та відкіля хоч і свої, з Білаград, з Багачки.
Я за цю широкої долини. Зрушено.
Ні, у нас, у нас,
Миргородське ритуал.
Зрушено їздять.
ні, у нас є, це наші хлопці з Грушина, це мої хлопці з Грушина, але був похорон ще і в Кротовщині.
Миргород ритуальне, Грушино.
Вони там хоронили, а в Багатці, кажеться, що немає, Джурку Сергія хоронили вчора, ми до ніякого відношення не маємо, це просто однокласник Івана Володимировича.
Володимир Володимирович.
Да.
Замовлюють чорну троянду.
В Чорній Троянді теж було, теж було за- зайняття.
Хлопці мобілізували, немає людей. Працівник із територіального центру Каралаш уже спускає. Не знаю, як вам сказати, як вирішив цю ситуацію.
А там три ритуальних, напевно.
Андрій Васильович, немає копачів. Якщо є кандидатури, пожалуйста.
Що позабирали?
Будемо всі варіанти розглядати.
Ну, хлопці на ласту ловлять, що ж, які копачі. Вони по п'ять тисяч беруть хлопці, тобто і не дуже дешево п'ять
Да.
За моздрі сина я не знаю, теж така ситуація може.
тисяч. Але ж забирають хлопці, що ти.
Немає, будемо. Я розумію, що це не місто, що треба копачі, будемо вирішувати, якщо.
З похорона йдуть і зразу забирають. Дівчата ж не вкопають.
А в ресторані бариня в Києві вбивали.
Якщо не немає інших питань, сесію оголошую закритою.